Запрошуємо до Полтавського театру ляльок.
А я теж, теж так можу! Ось так!
Я дуже рада повернутися насправді в театр і е, цю виставу добре пам'ятаю, і мені було не так складно вводитися і поновлюватися.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий. Ой, обережно, обережно,
Я граю бешкетного брата Ніф-Ніфа, і це приносить мені величезне задоволення через те, який він активний, який він смішний і як чудово діти на це реагують.
Братики! Братики! Ну, якщо не хочете мені допомагати, то принаймні не заважайте.
Всіх-всіх запрошуємо до нашого театру на виставу «Троє поросят».
Цегляна, тісна, смачна, на весь ліс така одна, хатка цегляна.
Діана Філіпова. Е, Марі... Марина Мамон у нас повернулась на свою роль. Дар'я Романова у нас ввелась на роль. Це скоро буде прем'єра. І зараз там позаду стоїть. Це, це ви виріжете. Е, Вовки, йдіть сюди. Це два е, актори, які грають вовка. Це...
Два. Один.
Ні, ні, ні. Е, вони в дублі.
Дядя Лєль да?
Е, Лель Хвиленко, який сьогодні грав вовка. І Сергій Мамон, він також грає вовка. І е, кожну виставу, куди ми вводимо е, нових акторів, дублі робимо, е, за цю виставу хтось відповідає, так? Е, ті люди, які працювали в виставі, от цю виставу відповідальна у нас була Юлія Шустова, провідник.
І я приєднуюсь до слів і запрошую вас у стіни нашого театру ляльок.
Ой, весела на сім'я, на сім'я, на сім'я. Я і ти, і ти, і я, я, і ти, і я.